Страви з листкового тіста. Швидкий пиріг, який прикрашатиме ваш святковий стіл. Дуже швидко готується, смачний. Давайте готувати. Спочатку обсмажуємо цибулю, потім моркву, філе куряче я нарізала дрібним кубиком, посолила його, відварила гриби 10 хвилин, подрібнила та додаю до курки. Додаю ложку борошна та молока і обсмажую до загустіння. Листково-дрожжові листки викладаю на пергамент, не розкачуючи їх, і випікаю 180 градусів хвилин 20 до золотистого кольору. Трішки даю охолонути і розділяю на шари. Викладаю на тарілку, на якій буду подавати, і першим шаром у мене йде морква, потім майонез. Ви можете шари викладати, як вам подобається, і в тій послідовності, яка вам подобається. Потім йде в мене курка з грибами, знову майонез. Наступний шар цибуля обсмажена, трішки перед цим майонезом змастила. Зверху в мене сир моцарела та плавлений сир. Потім знов цибуля, гриби з куркою, сир, майонез та накриваю останнім листком, який поливаю майонезом та прикрашаю моркву, яка залишилась. Внизу прикрасила зеленню та кукурузою. Залишаємо пиріг на годинку у спокої для того, щоб він просочився. Це дуже смачно та швидко. Підписуйтесь.
Готуємо напівлінивий торт «Наполеон». Чому напівлінивий? Бо все ж таки він потребує трішки випічки. Скажу чесно, для мене найсмачніший торт «Наполеон» – це той, коли я готую власноруч коржі. Але це як альтернатива, коли у вас мінімум часу і потрібно швидко щось приготувати, наприклад, на гості.
Листково-дріжджове тісто розкачуємо і нарізаємо отакими кубиками. Викладаємо на пергаментну бумагу, змащуємо яйцем і випікаємо хвилин 15 180 градусів. Тим часом готуємо крем. До молока додаю цукор, яйця, перемішую все та крохмал. Потім вливаю решту молока, перемішую, ставлю на середній вогонь, постійно помішуючи. Коли з'являться перші бульбашки, відставляємо в сторону, додаємо вершкове масло, даємо йому повністю розчинитися, накриваємо харчовою плівкою і ставимо в холодне місце. Коли коржики спеклися, подрібнюємо їх на такі маленькі частинки, додаємо крем половину, перемішуємо.
На тарілку ставимо кільце, викладаємо половину коржів на тарілку, розрівнюємо. Зверху кладемо ще іншу частину крему. Потім ще я додаю згущене варене молоко 2-3 столові ложки, потім знову коржі і знову крем. Накриваємо харчовою плівкою і ставимо в холодильник десь на годинку. Крихти в мене не залишилось, тому я взяла печиво, горішки і все це подрібнила в чаші блендера. Та прикрашаємо торт. Виймаємо кільце і посипаємо крихтою зверху та з боків. І по бажанню можете прикрасити, як вам подобається. Він смачний виходить, швидко готується. Приємного та підписуйтесь!